Доброго дня, і з вами знову Гура та молодь. І сьогодні ми б'ємо татуху. А бити нам її буде пан Валік Valedoll, митець з салону Mad Monkey. Відразу розкажи мені, чи мене буде боліти.
Боліти не буде. З чим порівняти? З депіляцією можу порівняти, хоча сам не пробував.
Так.
Дівчата кажуть, що депіляція больніше, так що нам про це нічого не...
Я теж не пробував.
Це ні про що не говорить, але почнемо.
Ясно. Яка татуха, це буде сюрприз, побачимо в кінці. Відразу розкажи мені, я бачу на тобі багато татуювань, як люди відносяться в порівнянні, можливо, ще з досить таким недавнім минулим, бо я знаю, що по-різному відносяться різні люди.
Там давніше важче відносились. Ну так як зараз це в поп-культуру увійшло, зараз це взагалі навіть приветствується.
Угу. Ясно. А <clears throat> особисто в тебе татуювання, вибачай, що зразу чіпляюся з таким стандартним питанням, щось означає, чи просто сподобався малюнок, чи просто як?
Щось там вони означають для мене, тобто кожне я пам'ятаю, чого як зробив, все це є. А в загальному для когось, ну нічого. Це просто малюнки, я до того легко ставлюся, так як вже багато років займаюся, воно вже так от на такий рівень перейшло.
Ну, я точно буду пам'ятати, чого я зробив ту татуху. Перше татуювання, між іншим, в мене, так що можете мене привітати.
Вітаю. <laughs> Ще нема з чим, але зараз будемо вітати.
Звучить страшно.
Звучить більше страшно, ніж воно є.
Ну, давай.
Ну, приступимо.
Угу. А, інтересний. Дуже-дуже такий цікавий цікаве відчуття. Насправді дійсно не болить.
Не болить.
Може місце таке, може щось. Скажи, будь ласка, роботу важко знайти з такими татуюваннями, як в тебе?
Роботу татуювальника не складно.
Ну, десь в офісі, наприклад.
А в офісі, наприклад, я колись не міг знайти, коли шукав по дизайну, по веб-дизайну, мені було якось складно, люди щось реагували якось не так.
Не міг?
А зараз це вже все дуже просто, все файно.
А така машинка скільки приблизно коштує?
Ціни дуже варіюються. Ну там заводські китайські там від $30 і потолок вже хороші там пішли, тобто потолка немає $2000 і 3.
Як, в принципі, і в будь-чому.
Та, в будь-чому.
А ще розкажи, будь ласка, що люди взагалі б'ють собі? Чому віддають перевагу?
Всяке різне б'ють, от. Таке, як ти б'ють. <laughs> Все різне, навіть неможливо в якусь групу це все привести. Надписи різні, різні орнаменти, там квіти, риби, ну тобто все.
Кому що до душі?
Пам'ятаю, був така дуже мода була колись на ієрогліфи східні.
Та.
Є вона ще чи вже нема?
Ні, немає. Хоча ще попадаються унікали.
Не вникала. А ці метелики на поясниці в дівчат, ні?
Потрошки ще попадаються унікали, які ще тут просто в той час чуть-чуть от запізнилися і в струю влилися от тільки зараз.
Ага.
Ну, та.
Призабули набити тоді, так? Насправді зовсім не болить. Якщо би хтось хотів, то от маєте Mad Monkey. Рекомендую, вже сам маю право. Є зараз якась така тенденція, мода на щось конкретне в татуюваннях людей?
Та, зараз пішли Black Work, дуже користуються популярністю, дуже чорні, обширні татухи. Ну, теж вони на любителя. Але так щось війшло. Ну, воно такими періодами. То old school, то Японія, і воно так собі формується, появляються потім нові стилі.
Ну так.
І воно так все.
Угу. А ти особисто який найбільше любиш? Щоб тобі би, чи який, може, любиш?
Я, по суті, технік, мені все подобається робити, мені подобається процес від А до Я. Собі так само, як друзі мені там по мені малюють, то так само люблю і той процес заживлення, і сам процес роботи, а потім і носити, то ще краще.
А між іншим, процес заживлення. Що мене чекає далі з тим пальцем? Я ходити зможу?
Звичайно, звичайно, нічого страшного, нічого складного.
Я 8 років займався футболом, воно ніяк на мою кар'єру не повпливає.
Просто <laughs> ні, то звичайно, це на таких місцях це тимчасове татуювання, можу сказати, того що то шкіра прямо як підошва, воно тут часто міняється, стирається, так що тут можна малювати собі, це тимчасове татуювання, тобто вже таке робили, ну, як би то,
Чула, мама, не сварись. Ага. А знаю, що часто що. Все?
можете приймати роботу.
То ми вже покажемо в кінці, що ми сьогодні набили, і ще буквально декілька запитань. А, сам що любиш носити на собі з татуювань?
Мені подобається просто краска на тілі, там, а вже що то таке.
Угу.
Воно по суті, по ходу діла воно все вибирається, наперед навіть не можу сказати.
А пірсинги з татуюваннями якось мають взаємозв'язок?
Це взагалі нероздільні речі, як на мене.
Ага.
Тобто просто воно вже так. Я знаю, колись от була хвиля така того пірсингу, зараз чуть вона утихла. А колись всі ходили пробиті все лице.
Так, дуже приблизно, скільки на тобі татуювань? Так.
Дуже просте питання, я вже на нього знаю відповідь вже дуже давно. Одне, недороблене.
Ага. <laughs> Ти дуже гарно сказав.
<laughs>
Ну що ж, бажаю тобі доробити твоє татуювання. Зараз будемо показувати моє нове татуювання. Ну і сьогодні з нами був Валік Valedoll з тату-салону Mad Monkey, в нього на футболці є.
Щоб всі запам'ятали, всіх чекаємо в гості.
Всі запам'ятали, приходьте на Коперніка 20 навпроти Палацу Потоцьких. Ну і я, ваш віднедавна татуйований ведучий Гура. До нових зустрічей. Ай!
Тихо, тихо.
Та що тихо?
Там є секунда така.